Алое – це великий рід сукулентних рослин, який налічує понад п'ятсот видів. Більше з них походити із південних регіонів Африки, включаючи острови, але алое натуралізувалися в багатьох країнах світу. Вони відомі своїми колючими, соковитими листками та жахливими квітами, які приваблюють птахів та інших запилювачів у прохолодніші сезони. Незважаючи на велику різноманітність у роді алое, існує лише один вид, який найбільше визнають і вирощують у всьому світі – алое віра. Відомо своїми лікувальними властивостями, алое віра є одним із найпопулярніших сукулентів. У латинській мові його назва буквально перекладається як «справжнє алое», що вказує на його високу цінність у світі рослин. На щастя, його також досить легко вирощувати за правильних умів. Простота догляду за алое зробила його популярним серед тих, хто вирощує рослини вдома, особливо якщо вони не дуже досвідчені з більш вимогливими сукулентами. Вони не сильно страждають, якщо умови освіти не ідеальні, на відміну від інших рослин, які швидко витягуються та втрачають форму без повного сонця. Якщо ви плануєте тримати своє алое довгостроково, збираючи гель із листя під годину його росту, вам рано чи пізно доведеться його пересаджувати. Ось повний гід, який допоможе вам зробити все правильно. Як часто потрібно пересаджувати алое? Хоча алое може виростати до великих розмірів, смороду також добре відчується в обмеженому просторі горщика. Наприклад, я тримав алое ферокс у маленькому глиняному горщику близько двох років, перш ніж вирішив пересадити, і воно не виявляло жодних ознак стресу, продовжуючи добре рости після того, як отримало більше місця. Пересаджувати потрібно лише тоді, коли ви хочете, щоб ваше алое росло більше, або коли воно справді переростає горщик, коли корені займають більше місця, ніж ґрунт. Пересадка для оновлення ґрунту потрібна рідко, оскільки ці рослини зазвичай добре відчуються в бідних ґрунтах, якщо вони добре дренуються. Пересаджуйте приблизно раз на два-три роки. Якщо ви хочете прискорити ріст або якщо ваша рослина молода, можна пересаджувати частіше, але не робіть це занадто часто. Хоча ці рослини витривалі, смороду можуть відчувати стрес після пересадки, тому чекайте, доки це дійсно необхідно. Ознаки того, що алое потребує пересадки. Щоб уникнути стрес після пересадки, чекайте, доки ваше алое не покаже ознаки того, що йому це потрібно. Вісь, на що варто звернути увагу. Перша ознака, яка стосується всіх кімнатних рослин, корені, що ростуть через дренажні відчини на дні горщика. Це означає, що вони використали весь доступний простір у контейнері і шукають більше місця для росту. У таких випадках важливо пересадити рослину якнайшвидше, оскільки корені можуть блокувати дренажні отвори, що призведе до застою води та загнивання.
Залежно від розміру горщика, ваша рослина може стати захопто великою, щоб стояти прямо, і полагодити падати через важкі листя. Це частіше трапляється з пластиковими горщиками, які легко перекидаються під вагою довгих і важких листків. Відсутність нового росту – ще одна ознака того, що потрібна пересадка. За правильних умов молоді алое можуть рости досить швидко, і їм потрібен додатковий простір у горщику. Нарешті, якщо ви занадто довго не пересаджували рослину, ви можете помітити проблеми з ростом. Нижні листя можуть бути жовтіти, а рослина буде погано поглинати воду через вирівнювання якості ґрунту. Якщо ви помітили серйозні проблеми з ростом, пересадіть її якнайшвидше. Що вам знадобиться? Перший крок до пересадки – вибір нового горщика. Для молодих рослин можна взяти контейнер на два-три розміри більше, щоб забезпечити місце для росту. Для дорослих рослин достатньо горщика на один розмір більше. Якщо ви просто хочете змінити ґрунт, можна пересадити назад у той самий горщик, трохи підрізавши корені, щоб звільнити місце. Будь-який горщик підійде для алое, якщо в ньому є дренажні отвори. Однак найкраще вибирати матеріали, які відводити вологові від ґрунту, щоб уникнути загнивання. Ідеально підійдуть глиняні або навіть тканинні горщики. Далі вам знадобиться новий ґрунт. Звичайна садова земля або універсальний ґрунт не підходять для сукулентів, оскільки смороду занадто добре утримують вологу. Шукайте спеціальний ґрунт для кактусів і сукулентів у садових центрах або інтернеті. Також можна змішувати звичайний ґрунт із піском та перлітом, щоб створити більш пухку структуру. Якщо у вашої рослини є діти або занадто довгі корені, підготуйте ножиці для обрізки. Заздалегідь продезінфікуйте їх милом та водою. Як пересадити алое? Після підготовки рослини та всього необхідного можна полагодити пересадку. Розкладіть газету, щоб було легше прибрати старий ґрунт. Крок один. Виведіть рослину з горщика. Спочатку виведіть алое з потокового горщика. Це може бути як найлегшою, так і найскладнішою частиною процесу, залежно від розміру рослини та горщика. Якщо у вас чутлива шкіра, надягніть рукавички, щоб уникнути подражнення від колючих листків. Якщо рослина сильно розрослася, можна трохи постукати по горщику або провести ножем уздовж стінок, щоб її вивільнити. У пластикових горщиках досить стиснути стіни, щоб розпуш.